Усім доброго дня, дорогі наші колеги, які знаходяться в проєкті «Бібліотека». Зараз ми з вами будемо дивитися на наш сьогоднішній урок щодо заповнення і призначення подорожніх листів легкового та вантажного автомобіля і подорожній лист. Саме головне, що у нас дуже популярна галузь, це сільське господарство і як працювати зі списанням пального та обліковувати заробітну плату основних наших працівників аграрної сфери, рослинництва, це саме трактористів, машиністів та комбайнерів. Отож, дивимося подорожній лист сільгосптехніки. Що це за документ? Це я хочу наголосити на тому, що це внутрішній важливий первинний документ, який підтверджує здійснення, реальність господарської операції. І це важливо, тому що це є підстава відстрілятися від податкової, що ми списали пальне правильно, правомірно, там зазначаються норми і фактичне використання пального для списання податкового кредиту та для списання витрат. Саме головне, хто платники П Д В, ви знаєте, да, що правильне використання податкового кредиту, на це дивиться Д П С при перевірках. Подорожній лист сільськогосподарської техніки – внутрішній, важливий, первинний документ. А він складається на окрему господарську операцію. Це документ, який фіксує роботу, виконану сільгосптехнікою та витрати пального, саме пов'язані з даною роботою, яка виконує дана сільгосптехніка. Він слугує для обліку виконаної роботи та підтвердження витрат на пальне для списання. Призначення подорожнього листа, а саме сільгосптехніки. Подорожній лист використовується для обліку роботи сільськогосподарської техніки, також підстава для нарахування зарплати трактористу, такої як трактор, комбайн, сівалка, і списання пального. Зміст. Є шаблони цих листів. Хто у нас знаходиться в бібліотеці, той має доступ, і там є багато різних варіантів подорожніх листів, в даному числі також і сільгосптехніки.
Що містить? Містить інформацію про виконану роботу, наприклад, оранка, посів, збирання врожаю, кількість витраченого пального, час роботи. От все, що зміст прописує, те ви маєте вказувати в подорожньому листі. І дані про водія, комбайнера, сільгосп і саму сільгосптехніку. Обов'язковість даного документа. Наразі обов'язковість оформлення подорожніх листів для сільгосптехніки не є загально обов'язковою, але я наполягаю на тому, що вони мають бути, тому що тут працює податковий кредит, бо ми купляємо пальне з П Д В. Але вони можуть бути необхідними для внутрішнього обліку та для підтвердження витрат на пальне та інші матеріали. Вони не можуть бути необхідними, вони необхідні. Заповнення. Подорожній лист сільськогосподарської техніки зазвичай заповнюється аналогічно подорожньому листу вантажного автомобіля з урахуванням специфіки сільгоспробіт. Вимоги до заповнення. В документі зазначається дата, вид роботи, кількість витраченого пального, план-факт, час роботи, показники спідометра, а також дані про водія та техніку. Переваги використання. Подорожній лист допомагає вести облік витрат, пов'язаних з роботою сільгосптехніки, контролювати використання пального, а також може бути використаний для списання витрат на пального. Дивимося на подорожній лист, зразок заповнення. Тут може бути штампик з реквізитами підприємства, нумерується подорожній лист, дата ставиться, тракторист-машиніст вказується, марка трактора М Т З вісімдесят, державний номер трактора, державний номер причепа. Трактор технічно справлений, хто дав дозвіл на виїзд, механік, підпис механіка і